Вітаю вас, дітки! Сьогодні нам потрібно поспішати до Звуколяндії. Посварилися голосні та приголосні звуки. Давайте вислухаємо їх та допоможемо примиритися. Приголосний, розкажи, що сталося. Я не буду більше дружити з голосним. Він тільки й кажуть, голосний співає, голосний гукає. Звуків голосних лише шість, а приголосних багато. Тому я зможу сам утворювати слова. Ну що ж, дітки, давайте перевіримо, чи зможе приголосний звук сам утворювати слова. Ось, наприклад, слово "рак". Давайте спробуємо сказати це слово без голосного. Рк, рки. Щось якось не вдається. Ось ще слово "ніс". Спробуймо сказати без голосного. Н, с, нс. Ось слово "сік". Спробуємо без голосного. Ск, ск. Щось якось зовсім на слово не схоже. А ось слово "зима". Як буде звучати без голосних? Зм, зм. Щось також зовсім на слово не схоже. А давайте спробуємо ще одне слово сказати без голосного. Море. Якщо голосних не стане, то що залишиться, дітки? Як ви гадаєте? Мр, мр, мр. Ну що ж, дітки, виходить, що без голосних слова ну ніяк не утворюються. Нема у мові таких слів, що без голосних були. Вибач мене, голосний, я без тебе не зможу. Та й ти мене вибач, я тільки можу охати і ахати. Ось і подружилися наші звуки. А зараз разом із звуками ми навчимося рахувати склади. Приготуйте свої ручки, будемо співати і плескати в долоні. Будьте уважні, перше слово молоко. Молоко. А ну ще раз молоко. Дітки, скільки разів ми плеснули в долоньки? Так, ми плеснули три рази. Отже, в слові молоко три склади. Слідуюче слово печиво.
Печиво. Скільки ми плеснули в долоньки? Ще раз. Печиво. Так, ми плеснули три рази. Отже, в слові печиво три склади. Слідуюче слово сир. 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 Скільки ми плеснули? Один раз, один склад. Молодці. Слово груша. Груша. Скільки ми плеснули в долоньки? Так, ми плеснули два рази. В цьому слові два склади. Слідуюче слово морозиво. Скільки ми плеснули в долоньки? Ану ще раз. Морозиво. Будьте уважні. Скільки ми плеснули, дітки? Так, молодці, ми плеснули чотири рази. Чотири склади. Ось смачне слово. Піца. Піца. Скільки ми плеснули? Ану ще раз. Піца. Ми плеснули два рази. В слові піца два склади. Слідуюче слово. Яблуко. Скільки ми плеснули? Ану ще раз. Яблуко. Ми плеснули три рази. В слові яблуко три склади. І останнє слово вареники. Будьте уважні ще раз. Вареники. Ми плеснули чотири рази, дітки. Молодці! Ви правильно виконали завдання і навчилися рахувати склади. А наші звуки далі пропонують нам погратися в гру, яка називається «Закінчи слово». Давайте будемо гратись разом з ними. В. О. Як разом? Во. Так, будьте уважні. Віднайдіть на картинках слова, які починаються на В. В. Вода. Волосся. Вовк. Ворона. Розумнички, молодці. Далі граємося. К, К, У, У. А разом буде ку. Шукаємо слова, які починаються на звуки ку.
Курка. Курка. Кулька. Кулька. Кулак. Так, і тут ми відгадали. Молодці, дітки. Л, Л, І, І. А разом як буде лі. Шукаємо слова, які починаються на звуки лі. Лі. Так. Добре. Ліхтарик. Ліс. Лійка. Ось із цим ми справились завданням. Розумнички. К, О, Ко. Шукаємо слова, які починаються на ко. Дивимось уважно на картинки. Коробка. Коробка. Коза. Коса. Молодці. Звуки голосні, приголосні задоволені вами. Браво! Ви розумнички! Дякую за увагу!